178-й день читання Кобзаря. І сьогодні ми з вами читаємо поему Тараса Григоровича Шевченка «Відьма». Це є вже друга редакція. Першу редакцію ми читали до цього, але друга редакція також входить в Кобзар. Тема жінки-матері провідна у творчості Тараса Григоровича Шевченка. Великий поет і художник досить багато уваги приділяв на протязі всього свого життя жіночій темі і створив прекрасні образи жінок, матерів, які чарують, які зворушують, які захоплюють, які відкривають нові світи. Поема «Осика», одна з назв «Відьма», займає важливе місце у системі жіночих образів у творчості Кобзаря. Дослідивши жіночі образи у поемах «Осика» та «Відьма», хочемо зазначити, що образи є достатньо типовими для творчості Тараса Григоровича Шевченка. Проте вони містять у собі глибинне символічне значення. Характер героїні відрізняється силою, витривалістю і стійкістю. Головна героїня Лукія втратила свій соціальний стан, проте не втратила морального обличчя та, найголовніше, материнських почуттів. Лукія ніби підсумовує образи жінок-матерів і символізує материнство як вияв найвищої самопожертви. І цей образ проходить певну еволюцію у цьому творі. Вона збільшується лише завдяки гіперболічній стійкості головної героїні і стимулом до якої була материнська любов. Отже, продовжуємо читати поему «Відьма». Будь ласка.
А я думала, що й досі, аж уже немає. Слухай лишень, скажу тобі, кого я шукаю. Я шукаю Наталочку та сина Івана, доньку свою Наталоньку. Та шукаю пана того Ірода, що знаєш. Стривай, нагадала, як була я молодою і гадки не мала, по садочку похожала, квічалась, пишалась. А він мене і побачив, Ірод, і не снилось, що я була крипачкою, а то б утопилась, було б легше.
От набачить та й бере в покої, і стриже, неначе хлопця, і в поход з собою бере мене. У Бендери прийшли ми, стояли з москалями на квартирях, а москалі за Дунаєм турка воювали. Тут дав Бог мені близнята, якраз проти Спаса. А він мене і покинув, не вступив і в хату, на дітей своїх не глянув, Луципер проклятий.
Пішов собі з москалями, а я з байстрюками. Повертала в Україну степами, тернами, острижена, та й байдуже у селах питала шлях у Київ. І що з мене люди сміялись, трохи була не втопилась, та жаль було кинуть близняточок, то сяк, то так на свою країну придбала. Отпочила, вечера діждалась, та й у село. Хотілось, бач, щоб люди не знали, от я крадусь по підтинню до своєї хати. В хаті темно, нема дома, або вже ліг спати мій батечко одинокий. Я ледве ступаю, вхожу в хату, а щось стогне, ніби умирає. То мій батько, і нікому ні перехрестити, ні рук скласти. О, прокляті лукавії діти, що ви дієте на світі? Я перелякалась, хата пусткою смерділа. От я заховала близнят своїх у коморі, вбігаю у хату, а він уже ледве дише. Я до його: тату, мій таточку, це я прийшла, за руки хватаю, це я кажу. А він мені шепче: я прощаю, я прощаю, тільки й чула. Здається, я впала і заснула. Якби була до віку просила, як у ямі в хаті. А за руку батько давить: тату, кричу, тату. А він уже так, як крига. На силу я руку випручала, що цигане. Якби таку суку тобі дочку, що б зробив?
Циган. Їй Богу, не знаю.
Відьма. Та мовчи вже, бо забуду. Потім не згадаю. Дітей баця годувала та в засік ховала, та очіпок все вже вранці клащем вимощала, щоб не знать було, що стрига. Прибиралась, ходила, поки люди домовину на дворі робили. Доробили, положили, понесли, сховали. І одна, як билина, на полі осталась на сім світі.
Були діти, і тих не осталось. Через яр ходила та воду носила, коровай сама бгала, дочку отдавала, сина оженила і
Циган. Не скигли, бо ти всіх побудеш.
Відьма. Хіба я скиглю навісний?
Циган. Та добре, добре. Що дальше буде? Розказуй дальше.
Відьма. Що даси? Навариш завтра мамалиги? Я кукурудзи принесу. Нагадала, нагадала, з дочкою ліг спати. Завдав сина у лакеї, громадою з хати виганяли. Нагадала, я собак дражнила попід вікнами старцями і байстрят носила за плечами, щоб привчались. Аж і сам приїхав, я до нього кинулася, забудучи лихо. Привітав мене Луципер, благословив діток та й забрав їх у покої. Ростуть мої квіти, та й виросли. Сина Івана оддав якійсь пані у лакеї, а Наталю, чи твої цигани всі поснули?
Циган. Всі поснули.
Як у інших поемах у «Відьмі» Шевченко підносить образ жінки-матері, висвячує та виправдовує всі вчинки головної героїні, стає на захист прав жінки. У такому частому звертанні до цієї теми, шанобливому ставленні до жінки Шевченко відтворив національні особливості душі українського народу і його ментальність. Конфлікт між призначенням жінки на землі і тяжкою дійсністю, котра нівечить материнство, глибоко хвилювала Шевченка, завдавала йому творчих тяжких мук. Майже в усіх його творах виразно чітко, виразно трагедійне звучання материнської долі звучить. Дякуємо за увагу. Ми закінчили.